Підбиваємо підсумки 2024 року, коли як не зараз згадати те, чим жила громада протягом останніх 12 місяців, а було різне. Наприклад, завершилось будівництво будинків із сіп-панелей на вулиці Ковальській, вартість одного 23,5 тисячі євро. Це житло для жителів, будинки яких були зруйновані внаслідок бомбардування цієї вулиці. Але є нюанс, потрібно ще виконати внутрішні роботи.
Зараз дуже тяжко залучати гроші для України. І якщо ми щось зможемо зробити, ми зможемо зробити це вже на меншому рівні, але ми не покидаємо цю можливість.
Наприкінці жовтня до Коростеня завітали високопосадовці, зокрема Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України.
Коростень 12 балів.
Того ж дня до Коростеня приїхали представники всіх громад Житомирської області. Їм було вручено ключі від 16 нових шкільних автобусів. А після проведено ряд офіційних заходів, зокрема, круглий стіл за участі профільного комітету Верховної Ради України. Це відбувалось у конференц-залі міського палацу культури. Пізніше там же було проведено і всеукраїнську наукову конференцію, участь в якій взяли історики та краєзнавці.
Я завжди говорю, що ми повинні пам'ятати ті місця, де ми народилися, де ми умовно ходили босими ногами, знати, цінити, любити, поважати.
У 2024 році в Коростені було відкрито офіс «Зроблено в Україні», відкрито центр життєстійкості. На базі Червоного Хреста запрацювала соціальна перукарня, в якій безкоштовно надаються послуги внутрішньо переміщеним особам та незахищеним верствам населення.
Ми закупили все обладнання для перукарів. Це стільчики, дзеркало, мийку, ножниці, манікюрне, все обладнання, що є по переліку для перукарні та для майстра манікюра, все було закуплено завдяки програмі «Браво», якою ми вже не перший раз виграємо гранти.
У 2024 році в Коростені було відкрито кілька арт-об'єктів. Все за спонсорські кошти. У ліцеї номер 4 з'явилась велика писанка, а поряд знак серединного меридіану. А от біля скелі відкрили пам'ятний знак на честь колиски української державності. На базі ЦНАПу запрацював перший центр рекрутингу сухопутних військ ЗСУ. А це кадри з відкриття молодіжного простору «Колаба». Це сучасний освітній та креативний простір з ІСТІМ напрямком. Знаходиться у приміщенні дитячої бібліотеки.
Простір, який ми відкриваємо, він для молодих людей. І працюють у ньому молоді люди. І для мене це запорука того, що він буде цікавий насамперед вам, насамперед тим людям, для яких він був створений.
Центр дитячо-юнацької творчості відсвяткував свій перший ювілей – 10 років від моменту створення. Святкування запам'яталось розмахом, адже це було масштабне дитяче свято на стадіоні, родзинка – танцювальний флешмоб від викладачів.
Дякуємо усім, хто був поруч, і не тільки сьогодні, а протягом цих важких 10 років і шалених. Слава Україні!
Цьогоріч неодноразово міський голова Коростеня наголошував на тому, що підтримка військовослужбовців є головним пріоритетом громади. Чим підкріплені ці слова? В першу чергу цифрами. У 2024 році з бюджету Коростенської міської ради понад 62 мільйони гривень було направлено на потреби, пов'язані з війною. Зокрема, більше 40 мільйонів гривень пішло на потреби військових частин відповідно до їх звернень. Наприклад, для тероборони було закуплено реби, зарядні станції, швидкі зарядки, камери відеоспостереження, грязьові шини, тепловізори, квадроцикли, екскаватор. Для третьої штурмової – безпілотні літальні апарати, для Азову також БПЛА та морозильно-холодильне обладнання. Загалом міська рада задовільнила запити більше 20 військових частин. Крім того, 2 мільйони гривень міська рада виділила на добробат, понад 2 мільйони гривень на облаштування алеї, де поховані захисники, 3,5 мільйони гривень на соціальну підтримку захисників та членів їх родин. Посадовці знаходили можливості для налагодження міжнародних зв'язків. У 2024 році делегація з Коростеня взяла участь у міжнародній конференції з питань відновлення України, яка проходила у червні в Берліні. Нагадаємо, після повномасштабного вторгнення Коростень розірвав зв'язки з містами-побратимами з Росії та Білорусі. Натомість знайшов нових друзів. Це литовське місто Укмерге, французьке Бурж, молдовське Аненій Ной та американське Вобаш, штат Індіана. Його цьогоріч відвідав Віталій Бунечко і сфотографувався з прапором Коростеня. До речі, ми перші в області, хто підписав меморандум про співпрацю зі США.
У разі необхідності допомагати одне одному шляхом надання фінансової, благодійної та гуманітарної допомоги.
Це було у 2023 році, а у 2024-му Коростень продовжував налагоджувати міжнародні зв'язки. Естонія фінансує в Коростені будівництво укриття для Центру віри, надії, любові. Цьогоріч виготовляли проектно-кошторисну документацію. Наступного має розпочатись будівництво.
Передбачається будівництво сховища напівзаглибленого, орієнтовно кількістю десь на 60 осіб, площа плюс-мінус десь 170-200 квадратів.
Розпочав співпрацю Коростень із такою далекою країною, як Південна Корея. Приймали також гостей, які приїхали з благодійною місією із Тайваню.
Ukraine, 1000 days of medical support.
Посадовці Коростеня знаходили можливості для налагодження міжнародних зв'язків. Загалом цьогоріч Коростень отримав від міжнародних партнерів допомогу на суму понад 60 мільйонів гривень. Не коштами, а різними послугами, ремонтами, матеріалами, речами. Вагомі досягнення. У 2024 році індустріальний парк «Коростень» отримав погодження на будівництво під'їзної дороги до території від міжнародної автомобільної траси. Реалізація проєкту вартістю 168 мільйонів гривень сприятиме розвитку транспортної інфраструктури громади та розвитку підприємств, які суттєво поповнюють бюджет громади. А ще у 2024 році зрушила з мертвої точки ситуація з восьмиповерховим довгобудом.
Зараз знову ж таки вирішуємо питання, щоб на слідуючий рік з самого початку почали працювати і дозавершили в слідуючому році, так як і планували.
Якби дивно це не звучало, але у 2024 році зберігалась тенденція пожвавлення підприємницької діяльності. Проходили реєстрацію нові юридичні та фізичні особи. 14 коростенців отримали мікрогранти від держави для розвитку власної справи. Коростенська громада у 2024 році продовжила приймати громадян, які постраждали від російської агресії та шукають прихистку в безпечних регіонах України. У нашому місті зареєстровано понад 2,5 тисячі внутрішньо переміщених осіб, з яких 628 дітей. Вони відвідують навчальні заклади, а дорослі адаптуються до життя в новому місці. Багатьом у цьому допомагають волонтерські організації, такі як «Єлеон», «Добротвор», «Промінь любові». Середня зарплата у 2024 році становила 15 тисяч 800 гривень, а пенсія – 7,5 тисяч гривень. Підходимо до болючої для громади і не лише нашої теми – зменшення та зняття чорнобильських доплат.
Ми український народ і будемо добиватися своїх прав. Хай не думають вони, що народ буде мовчати.
Спочатку пенсіонери були змушені відсуджувати свої законні частини пенсії, часто за допомогою дороговартісних адвокатів. Цьогоріч держава почала систематично зменшувати розмір виплат. Обурені громадяни почали виходити на мітинги.
Зверніть увагу, будемо виходити вже на міжнародний рівень, вказувати на те, що наша держава, наші законотворці, Верховна Рада постійно порушують закони, права людини.
У 2024 році Коростень відзначив 1319 років. Попри ситуацію в країні, відносно спокійне місто вабило туристів. Гості приїздили до нас на відпочинок, зокрема на місцевий курорт Пашинський кар'єр.
Тому що тут природа, тут дуже гарно і можна доїхати машиною.
Це на природі, тут немає інших людей, тут немає, сподіваюся, зв'язку, я ще не знаю.
Коростень відвідало майже 500 туристів через комунальний туристичний центр. Серед гостей міста були і іноземці, зокрема з Великобританії, Італії, Тайваню та США. Підбиваючи підсумки року, хочеться порадіти і за індивідуальні перемоги жителів громади, наприклад, за випускників, які здобули максимальні бали на НМТ. Їх у нас було троє, один за кордоном, двоє давали інтерв'ю коростенському телебаченню.
Екзаменаторка, з якою складала я, вона побачила, що в мене 32 бали, і вона мене там, вона встала, приобняла мене, каже, що в тебе 200 з математики. От. Але коли я вийшла з аудиторії, я ще раз перевірила, бо я не повірила в це.
Ти склав англійську на 200. Як тобі це вдалося, якщо ти не готувався? Це вдача? Чи як ти це розцінюєш?
Я не знаю, мені здається, що я просто англійський розумію і все.
Кілька родин з Коростеня дочекались своїх рідних, які були звільнені з полону. Зокрема, це Віталій Алєєв. На цих кадрах зворушливий момент першої зустрічі батька із сином. Аня Белякова із синдромом Дауна, незважаючи ні на що, закінчила 9 клас ліцею номер 4 та успішно перейшла у 10-й. Безпрецедентний випадок у Коростені.
Це сюди враховується і старанність, і виконання домашніх робіт, да, і активність на уроці.
10, 11, 11.
Англійську мову вона не вивчає, тому що це, хоча вона на англійські слова знає.
А ще радіємо за Діану Кемську. Вихованка клубу «Ринг» привезла золото з міжнародних змагань, які проходили у Ризі. Приємно спостерігати за футболісткою Діаною, яку на коростенських мініполях помітив починаючий тренер Андрій Цалко. Виростив з неї спортсменку такого рівня, що її прийняли у професійну команду. Сьогодні коростенка забиває голи у вищій лізі за Житомирське Полісся. Можуть пишатись містяни, а особливо жителі Хімашу, 16-річною Вікторією, яка здобула звання «Міс Коростень», а згодом і віце-міс Житомирщини.
Не боялась.
Де було складніше, на міс Коростень чи міс Житомирщина?
Звичайно, що на міс Житомирщина, там набагато більше аудиторія і учасниць, конкурсанток набагато більше. Тому я скажу, що так, на міс Житомир.
А як приємно було познайомитись із пані Валентиною, майстринею на всі руки, яка переїхала до нашого міста після повномасштабного вторгнення і покорила глядачів своїм талантом.
Це дуже клопітка робота і дуже техніка на руках розробляються руки.
Скільки часу займає виготовлення такого виробу, наприклад, сукні, як на вас?
Сукня, як на мене, я в'язала 4 місяці.
Блогери з Коростеня Тетяна та Сергій у 2024 році створили YouTube-канал для автолюбителів і, здається, популярність вже не за горами. Принаймні Коростень популяризувати їм вдається.
Всі кажуть, типу, вау, такий крутий проект з такого невеликого міста, прям, ну, визиває респект.
Знову змусив заговорити про себе параспортсмен Олександр Палєха, який у серпні взяв участь у чемпіонаті світу. Та не сам, а зі своїми учнями, які привезли з Молдови бронзу. Сашко теж поборовся.
Для такого світового рівня такого вони дуже вдало виступили. Що головне, без травм і з такими світовими перемогами.
Розповідали ми цьогоріч і про успіхи борців та борчинь, ходили на футбол, вболівали на футзалі і волейболі, а також пишались каратистами. Клуб «Скеля» у листопаді повернувся з міжнародних змагань з Варшави і привіз третє загальнокомандне місце.
Слава Україні! Слава нації! Україна!
Окрема увага всеукраїнським змаганням серед учнів України під назвою «Пліч-опліч».
Спорт став ще більшою частиною вашого життя після цих змагань.
Що ще було у 2024 році? Восени письменник Віктор Васильчук у 18-те провів в Коростені літературно-мистецьке свято «Просто на Покрову». Того ж дня байкери закрили мотосезон.
Та їдемо десь по дорогах, катаємось, катаємось.
Хто може, хто не може. Бачите, скутера даже. Опа. Буває таке.
Як бачимо, у 2024 році було чимало позитивних моментів. Вони є надзвичайно цінними, адже втілювали їх попри війну. Між повітряними тривогами та відключеннями електроенергії, між акціями в підтримку полонених, між прощаннями із захисниками, які повертались на щиті. На будівлях відкривали меморіальні дошки на честь загиблих. Було запроваджено нагороди для військових від Коростенської громади. Перші вручали 6 грудня. Не згасав у 2024 році і волонтерський рух. Закривати збори стає все важче, тому, аби зібрати необхідні суми, волонтерам доводилось шукати креативні способи. Це благодійні вистави, благодійні аукціони, творчі акції, виступи митців біля торговельного центру. Це донат за талант.
Ми пізнаєм любов і лють, твої невтішні прогнози тануть крізь сльози чисті.
Продовжують свою непросту роботу волонтерські об'єднання, наприклад, «Подоляночки». Це жінки з Коростеня, які власноруч виготовляють енергетичні батончики для захисників із самого початку повномасштабного вторгнення.
Це ж для захисників готуємо. Повинно бути всього вдосталь і все смачно.
Це далеко не всі події, якими жив Коростень протягом 2024 року. Колектив Коростень Медіа невтомно висвітлював найважливіші події громади. KorostenTV, Радіохвиля 107,5 та сайт Коростень Медіа Ньюс. Ми пам'ятаємо всі проблеми, які не вдалося вирішити громаді протягом цього складного року. Про них ми обов'язково продовжимо розповідати у 2025-му. Але сьогодні, підбиваючи підсумки, давайте згадувати те, з чим громада впоралась, і дякувати 2024 року за позитив і за те, чому він нас навчив. Попри все, коростенська громада живе і розвивається завдяки кращим своїм жителям. Але це ще не все. За доброю традицією вітаємо наших глядачів піснею, яку виконують талановиті коростенці Юрій та Катерина. Вони заспівають що?
Ми хочемо привітати вас піснею Скрябіна з Новим роком та Рождеством.
Прошу.
Нехай залишаться в старому році сльози, хвороби і біди. Хай подобріють всі люди недобрі, нехай їм стане легше на світі. Нехай малесеньке Боже дитятко зігріє наші змучені душі. Нехай збуваються всі наші мрії, і бідувати ніхто не мусить. З Новим роком і Рождеством я знову повертаюсь додому. З Новим роком і Рождеством, ялинка, вогники кольорові. З Новим роком і Рождеством побачимося з вами на свята. З Новим роком і Рождеством, у сніжки бавляться ангелята. Нехай забудуться злої образи, недобре слово тяжче за камінь. Нехай повернеться наша надія, яку ми безнадійно шукаєм.
Нехай всіх діток, що без мами і тата, прийме велика тепла родина. Нехай добро на землю випаде снігом, і краще стане кожна людина. З Новим роком і Рождеством я знову повертаюсь додому. З Новим роком і Рождеством, ялинка, вогники кольорові. З Новим роком і Рождеством побачимося з вами на свята. З Новим роком і Рождеством у сніжки бавляться ангелята.
З Новим роком і Рождеством я знову повертаюсь додому. З Новим роком і Рождеством ялинка, вогники кольорові. З Новим роком і Рождеством побачимося з вами на свята. З Новим роком і Рождеством у сніжки бавляться ангелята.